У геліка це не баг, це така фіча. А коли ти вже награвся з цією хлоповкою, ставимо дотяжки і кайфуємо. Ставимо доводчики дверей на брутального кубіка, все покажемо, все розкажемо, давайте робити. Погнали! Це BRABUS B шістдесят три дві тисячі чотирнадцятого року в модному тюнінгу. В нього все є по комплектації, навіть Android-магнітола з камерами триста шістдесят. Ми її сюди встановлювали, було відео, все показували. Все є, а доводчиків дверей немає. Я не знаю, як власник кубіка без цього вижив. Мене і в звичайних машинах від цього типу, а тут це взагалі справжня головна біль. Спочатку, може, і прикольно була якась новизна, понт, мілітарі стиль. Пиздиш. А з часом він для тебе вже як звичайний уазик, добре, що хоч крепкий. Награлися і годі, ставимо автоматичні доводчики дверей, щоб був комфорт, як в справжньому Мерседесі, а в нас взагалі Брабус. Це такі механізми, які автоматично дотягують дверку за допомогою електричного моторчика. Там є три положення: відкрите, закрите і недозакрите. Ось коли воно розуміє, що недозакрите, вмикається моторчик і відбувається ця магія. Клац! Зазвичай такі механізми встановлюються на рідні замки дверей, але саме тут вони міняються повністю на нові. Тут своя особлива система, звичайні доводчики сюди не підійшли, довелося чекати місяць на модельні для геліка.
And if you hear this something, go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the
А коли ти вже награвся з цією хлоповкою, ставимо дотяжки і кайфуємо. Так, це інший рівень, так і повинно бути в Брабусі. Що там казати, зараз таке повинно бути в кожній машині. Отак от сів, отак от ляп. Ах, я від цього кайфую. Дуже крута фішка, яка додає настрою і впевненості, що у вас все схвачено. По грошах комплект доводчиків на чотири двері коштує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень і робота по їх монтажу від дванадцяти тисяч. І монтаж доводчиків робимо під ключ по всій Україні і у восьми країнах Європи. Звертайтесь, воно того варте.